Числа двадцять шостий розділ, і сказав Господь до Мойсея і до Елеазара, сина священника Араона, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів від віку двадцяти літ і вище, за домами їхніх батьків, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі. І говорив до них Мойсей та священник Елеазар у Муавських степах над приєрихонським Йорданом, говорячи: Перелічіть від віку двадцяти літ і вище, як наказав був Господь Мойсеєві. І Ізраїлови синам, що виходили з єгипетського краю. Рувим перворідний Ізраїлів, рувимові сини Ханох, рід Ханохів, від Павлу – рід Палуїв, від Хецрона, рід Хецронів, від кармі рід Карміїв. Оце рувимові роди, і були їхні перелічені 40 і 3730. а сини Пелуєві Еліяв. А сини він не муїл, і Датан, і Авірон це той Датан та Авірон, покликані громади, що підбурювали проти Мойсея та проти Араона в Кореєвій громаді, коли вони підбурювали на Господа. І відкрила земля свої устата й поглинула їх та корея при смерті тієї громади, коли огонь був пожер, двісті п'ятдесят люду, і стали вони за ознаку, а кореєві сини не померли. Сини Симеонові за їхніми родами від Немуїла, рід Немуїлів, від Яміна рід Ямінів, від Яхіна рід Яхінів, від зераха рід Зерахів, від Саула рід Саулів. Оце Симеонові роди 22 тисячі Сини Гадові за їхніми родами від цефона, рід цефонів, від Хагі рід Хаїгів, від шуні рід шуніїв. Від озні, рід озніїв, від ері, рід Еріїв, від арода рід ародів від Арелі, рід Ареелів. Оце роди гадових синів за їхнім переліченням 40 тисяч 500. Сини Юдині Ертаонан і помер Ертаонан у Ханаанській краї. І були юдині сини за їхніми родами від шели, рід шелин, від переца, рід переців, від зераха рід Зерахів. Аперецеві сини були від Хацрона, рід Хецронів, від Хамула, рід Хамулів. Оце юдини роди за їхнім переліченням 76500. сини їх Сахарові за їхніми родами тола рід Толин, від цуви, рід Цувин, від Яшува, рід Яшувів, від Шімрона, рід Шімронів, оце і Сахарові роди за їхнім переліченням 64300. і Сини Завулонові за їхніми родами, від середа рід середів, від Елона рід Елонів, від Яхеїла рід Яхлеїлів. Оце Завулонові роди за їхнім переліченням 60 тисяч і 500 сини Йосипа за їхніми родами Манасія та Єфрем. Сини Манасіїні від Махіра рід Махірів, а Махір породив Гілеада від Гілеада Гілеадів Оце Гілеадові сини Езер, рід Езерів. Від Хелека рід Хелеків, і Асріїл рід Асріїлів, і Шехем рід Шехемів, і Шеміда рід Шемідин, і Хефер рід Хеферів, а це Ловхат, син, Хеферів, не мав синів, а тільки дочок, а ймення дочок Махла Ноа, Хогла, Мілка, і Тірца. Оце роди Манасіїні, а їхнє перелічення 52 тисячі сімсот. Оце єфремові сини за їхніми родами. Від Шутелаха рід Шутелахів, від Бехера рід Бехерів, від Тахана рід Таханів, а оце Шутелехові сини від Ерана рід Еранів, оце роди Єфремових синів за їхніми переліченнями. 32 тисячі п'ятсот. Оце Йосипові сини за їхніми родами, сини Венієминові за їхніми родами, від Бели рід Белин, від Ажбела рід Ажбелів, від Ахіма рід Ахірамів. Від шеруфама, рідшеруфамів, від хуфама рід Хуфамів. А сини белені були Арт і Нааман від арда рід ардів, від Наамана рід Нааманів, Оце це ви є сини за їхніми родами, а перелічені їхні сорок п'ять тисяч шістсот. От це данові сини за їхніми родами. Від шухама рідшухамів, Шухамів – оце данові роди за їхніми родами, всі шухамові роди за їхніми переліченням. 64 400, а сирові сини за їхніми родами від їмни рід Їмнин, від їшві рід їшвін, від берії рід беріїв, сини берії від хавера рід хаверів, сини Хевера від малкіна рід Малкіїлів, а ймення сирової дочки Сарах. Оце роди Асирових синів за їхніми переліченнями п'ятдесяті три тисячі чотириста, сини Нефталимові за їхніми родами, від Яхцеїла, рід Яхцеїлів, від Гуні, рід Гуніїв, від Ецера, рід Ецерів від Шілема, рід Шелемів. Оце роди нефталимові за їхніми родами та за їхніми переліченням сорок і п'ять чотириста. Оце перелічені Ізраїлевих синів шістсот тисяч і тисяча сімсот і тридцять. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: для цих буде поділений край у спадок за числом імен, численному примножиш спадщину Його, а малому зменшиш спадок Його, кожному за переліченням Його буде дана спадщина Його. Тільки жеребком поділиться землю. Вони будуть володіти за іменами племен їхніх батьків. За жеребком буде поділена спадщина Його поміж численним та малим. А оце перелічені левити за їхніми родами. Від гершона рід гершонів, від кегата рід Кегатів, від Мирарі, рід мирарів Оце роди Левієві, рід Левіїв, рід Хевроніїв, рід Махліїв, рід Мушіїв, рід Кореїв, а Кегат породив Амрама, а Амрамової жінки Йохевет, дочка Левієва, що вродила її Левієві, жінка його в Єгипті, і вона вродила Амрамові Араона, і Мойсея, і сестру їх Маріам». І вродилися Араонові надав Авігу, Елеазар і Тамар, і надав та Авігу померли, коли вони приносили чужий огонь перед Господнє лице, і були їхні перелічені 23 тисячі кожен чоловічої статі від місячного віку й вище, бо вони не були перелічені серед Ізраїлевих синів, не дана бо їм спадщина серед Ізраїлевих синів. Оце перелічені Мойсей та священника Елеазара, що перелічували ізраїлевих синів у Муавських степах над Приєрихонським Йорданом. А серед тих не було вже нікого з перелічених Мойсея та священника Араона, що перелічували ізраїлевих синів на Сіанайській пустині. Бо Господь Бог сказав їм: конче повмираєте ви на пустині, і не позостався з них ніхто крім Калева». Сина Єфунеєвого та Ісуса, Сина Новинового.